Друзі, всім привіт! Добрий ранок для нас. Отак розмовляє зранку село. Мені дуже подобається село зранку, частіше прокидатись в таку пору. Це я знімала оці декілька кадрів в четвертій годині ранку. А зараз ми виїжджаємо в Одесу. Зараз уже шоста година і їдемо по справам. Так що побажайте нам успіху, щасливої нам дороги.
Lost in this cosmic abyss, my mind takes flight. Dub echoes pulsating, setting the stage for the night. Galactic melodies guide me through the unknown. In this abstract hip-hop zone, I feel at home. Navigate.
Нарешті кава. Я не виспалась, мене так болить голова і буду зараз спасатись кавою. Пізно вчора заснула. Е, лягла хоча в одинадцять, а заснула, мабуть, в години три. От, не, не могла заснути, видно, через перевтому. Відпочинок був дуже насичений у нас, тому. Коротше, не могла довго заснути. Зараз кавуся мені допомогу. Поп'ємо каву і будемо їхати далі.
Cruising down the highway, windows down low. Sunset paints the sky in a fiery glow. Mountains rise up, touching clouds above. Valleys below, filled with whispers of love. On this road, every scene's a delight. From sunrise to starlight, day to night. Nature's canvas unfolding so grand. In this journey, we're living unplanned. City streets pulse with energy so bright. Neon signs flashing in the depths of night.
Вже приїхали в Одесу.
Skyscrapers.
Звісно, дивлюсь по новинам, був прильот, не знаю де. Якби знала, б не сказала. Звісно, зрелище таке устрашаюче, я б це назвала. Бо ми їхали, і цей величезний клуб диму просто накрив всю Одесу. Жутковато. А, заїхали вже зараз. Вигрузка, загрузка товару. Чекаю, їду. У мене цілу дорогу печуть очі. Печуть очі, я вже їх і капала, і сиділа з закритими очима, нічого не допомагає, я не знаю, що це таке, чи я щось туди затерла, чи що, ну, просто неможливо дивитися.
От, е, що я хотіла ще сказати, у мене попереднє відео, як я казала, YouTube е, закрив його, коментарі закрив, бо там є, є роздягнені діти. Того, щоб ви знали, що там закриті коментарі. От. Голова таки не перестала боліти, випила каву, а вона трішки перестала, але знову почала. Вже жарко. От у нас такий, знаєте, кондиціонер-вентилятор <laughs> у машині. Тут він не предназначен для машини. От, отак. Зараз будемо далі вже їхати. Може, десь в магазин заїдемо, може, щось перекусити заїдемо. Коротше, от такий сьогодні план – вигрузити і загрузити товар. Вообще-то ми приїхали за товаром і привезли товар, і за товаром виїхали. От, сьогодні у нас такий маршрут по Одесі. Так що в мене такий вихідний в дорозі. Щоб ви розуміли, як це відбувається, от дивіться, в мене повні очі сліз. Я не можу вже сидіти, я не знаю, що це таке, мене це так напрягає. Мені хочеться сидіти з закритими очима. Може, це я не виспалась? Може, дійсно це я не виспалась. А не виспалась чого? Бо скільки це я лягла? В дванадцять десь лягла. От, а заснула дуже пізно, дуже пізно. Години, мабуть, три я заснула, не могла спати. Куча думок. Вчора була одна розмова з однією людиною. Я вже потім зможу пізніше це сказати, бо я знаю, що мене дивляться багато людей з нашого села. От, і ця розмова мене просто вибила з колії. Дуже шкода, що, що, знаєте, з тими людьми, з якими ти проводив багато часу, з ким виріс, е- і вони їдуть, покидають Україну. І я мене так накрило, я розревілася, <laughs> розплакалася, і це так якось сумно, знаєте, що, що, можливо, цю людину я більше не побачу. Я зараз говорю, і в мене вже комок в горлі. Це дуже страшно і боляче, що так люди, люди виїжджають, шукаючи кращої долі. Дай Бог, звісно, що все вийшло. Я тільки щиро рада за цю людину, що так вийде, що якщо в неї все вийде, то це буде дуже круто. Але і з другої сторони це важко, бо більше її, можливо, не побачиш. Добре, що в нас є різні гаджети і соціальні мережі, де ми можемо поспілкуватися. Але то ж не то. Живе спілкування, воно ж набагато краще.
От. У мене одна кума в Польщі, яка не планує повертатися, інша кума в Германії теж не планує повертатися. Друзі повиїжджали, які теж не планують повертатися. Отак. Отак. Сумно, звісно, від цього. Оце, мабуть, і від цього в мене ці очі болять. Що я півночі плакала, півночі не спала, а ранній був підйом чотири години. Поки зібрались, звісно, ми виїхали майже в шість. А планували в п'ять виїхати, але нічого страшного. Отак. Трішки з вами поділилася таким, знаєте, інтимним майже. От, я зазвичай про таке не говорю, знаєте, не для общого це обозріння і не для великої публіки. А тут, бачите, я трошки вам відкрилась.
Вот такие я даже продала, только черные.
Друзі, сто років не була на привозі і зараз вас поведу в одне дуже цікаве місце. Зараз ви все побачите. Опа, а чия це олійка? Красуня стоїть. І ще ми куди зараз підійдемо. Опа. <laughs> Ну, що скажу я вам, на привозі особлива атмосфера. Мені привоз просто дуже подобається. Я тут сто років не була, і тут, мені здається, нічого не змінилось.
Панора, блядь. Абсолютно.
Нас пригостили гарбузовою олією, будемо пробувати, що це таке. І пробіглась по рядам трошки, купила собі окуляри, які хотіла, і, і велосипед. Щось не можемо виїхати. Тут, звісно, машин просто немає де проїхати. Дуже багато. Їдемо далі. Жарко, дуже жарко. От, е, ну, коротше, я просто в захваті. Заїхали на ринок Початок, нас пригостили кавою, ми вигружали точку з олією. І дивлюсь, тут так все гарно розстроїлось, що все таке красиве, прям от все під дерево дуже гарно. Одеса строїться. От за це я кондиціонер, <laughs> отако, оце я кондиціонер говорила.
А ми його ще не вмикали. Тут просто вентилятор, заливаєш сюди воду, льодик кидаєш, і він трішки холодним дує, але, знаєте, за неімінням нічого це дуже виручає. Зараз поп'ємо каву і будемо далі вирушати. Ще хочемо заїхати до Ваніної сестри, до Лілі, вона в Фонтанки працює в аптеці. І заїдемо в Чебанку, рідну Чебанку, де ми одружились, де народилась наша Варюша, де в нас проходили самі кращі роки нашої молодої <laughs> житті. От, заїдемо до мами ще в гості, там наша є точка з олією вигрузитись. На п'ять хвилиночок до мами забіжимо і будемо їхати далі. От, я думала, сьогодні буде набагато жарче, але терпимо, можна, можна їхати, коротше. Як приємно мати багато знайомих. Ось пригостили, е, що це, коньяк? Коньяк. Да. Ну, вже неплохо. Кава стигне, бо що гаряча. Я б ще чогось холодненько випила, а ще б чогось і поїла. Може зайти сюди поїсти щось. Ну, поки ми не будемо йти нікуди їсти, поки все не розвеземо. Щоб ми встигли до всіх заїхати, а то деякі люди, деякі клієнти чекають уже. От хочемо вже всіх повигружати і будемо потім уже вільні, будемо вже по своїх справах їздити. Заїдемо десь поїмо. Ой, як я сумую за цим видом. Як гарно. Дуже люблю дивитись на воду. Отак ми коли приходили в гаражі відпочивати, ставили крісло, і я могла просто дивитися на море дуже довго. Хто живе біля моря, той мене зрозуміє, за чим я сумую. Скільки, скільки тут ми гуляли по вечорам, наматували кружків з друзями. Так, і тут десь вже чекає нас мама. Попросили спуститись.
Не мама, а любима свекруха, найлюбиміша.
Свекруха. Мені, я кажу на Ваніну мама, маму мама. Не кажу свекрух. З мамою зустрінемося, а Ваня каже, не з мамою, а з любимою свекрухою. А я кажу, що мені не подобається казати, що свекруха.
Ні, з мамою лучше, м, з мамою. З мамою це душевно.
Мені подобається, коли я кажу мама, да?
М, Да, дуже гарно.
<laughs> Була дуже рада вас побачити. Зараз до друга нашого заїдемо, завеземо олійки. Ой, хоч би не порвати кульок. Чебанка.
Пакет взял?
Нема? Да. Є, Сережа?
Да, сейчас там люди пишут.
Угу. Ваня зажурений, заморений. Зараз уже віддаємо гостинці і їдемо далі ще до Ваніної сестри заїхати.
Це просто треш. Хотіла забігти дівчатам якихось дівчачих штучок купити, типу там резиночки, заколочки всякі е, цікаві. От, і не можу знайти. Тут стільки всього помінялося, що я вже ні черта не можу знайти. Оце ж пішла, обходила все. І тепер не розумію, де я знаходжусь. Розумієш? Я тепер не знаю, де я, де я знаходжусь. <laughs> Іду шукати Ваню. Тут багато чого вже закрите, багато чого не працює. Ну, коротше, мабуть, немає того магазину, який, е, який раніше був. Так що іду, іду в пошуках Івана. А де він, не знаю. Біжу до машини, е, пробіглась по магазинам, нічого собі не купувала. Знаєте, от е, раніше там їду в магазин, от хочеться щось купити. Зараз зовсім нічого. Ваня мене вже чекає в машині. Дзвонить, мене питає, ти де? Я зайшла в Брокард подивитися. Походила, походила. Ну, коротше, і парфюма мені не треба, так що їдемо вже ще не напряму додому. Заїхала за кавою, взяла собі ще спробувати от таке морозиво. Пломбір манго. Даю другий шанс такому морозиву. Так, моє капучино готове. Пробую це морозиво. Ммм, дуже добре. Я перед цим їла фірми Найсі. Ну так, знаєте, я сказала, що от попробувала і наступного разу я б навряд чи його купила. Я забираю свої слова назад. Оце добре. І то Найсі опять би купила якось. Ммм, дуже смачно. Руч. Виробник Руч. тридцять дев'ять чи п'ятдесят чотири?
тридцать девять девяносто.
Угу.
сорок два.
Друзі, от і дійшов до кінця сьогоднішній влог з робочою поїздкою в Одесу. Всім дякую за перегляди. Хто ще не підписався, ласкаво прошу до себе на канал.
Clouds above, valleys below, filled with.